НескореніОтамани – п'ять ударів по імперії. Імперія завжди хоче одного: щоб ти визнав її вічною, щоб ти звик, що наказ важливіший за правду, а страх важливіший за гідність. Але в українській історії є тип людей, які псують імперіям життя. Їх не купиш, не залякаєш, не приручиш. Їх називали по-різному: кошові, полковники, ватажки, отамани, але суть одна – нескорені. У цьому циклі п'ять історій, п'ять ударів, п'ять легенд. Перша – Іван Сірко. Отаман, про якого говорили так, ніби сам чорт відступає, коли він іде. Сірко – це холодний розум і раптовий удар. Він не просив дозволу в історії, він заходив у неї з шаблею. Друга – Семен Палій. Людина повстання, яку не можна було заспокоїти обіцянками. Він піднімав людей не за славу, а за те, щоб село перестало бути коліном на землі. Третя – Кодак. Фортеця, яка мала тримати козаків на ланцюгу. Але ланцюг ламається, коли його беруть у руки ті, хто не народжений для клітки. Це історія про те, як козаки били не тільки ворога, а саму ідею контролю. Четверта – козацька присяга на шаблі. Це не романтика, це контракт честі. Якщо ти присягнув, ти або тримаєш слово, або перестаєш бути своїм. Так народжується дисципліна, яку не купиш золотом. П'ята – прокляття Січі. Не містика, а страшна правда. Хто знищує Січ, той запускає хвилю, що колись повернеться. Бо свободу можна спалити, але не можна змусити забути. Це не просто п'ять історій. Це п'ять причин, чому українців ніколи не вдавалося переробити остаточно. Бо поки в народі живе пам'ять про нескорених, завжди знайдеться той, хто скаже: «Я не для кайданів».